Вітаю, маю п'ять хвилин на головне. В Україну повернули тіла тисячі загиблих. Росія атакувала об'єкти нафтопереробки та газотранспортної переробки. сто тридцять чотири учасники бойових дій та людей з інвалідністю здобули нову професію на Хмельниччині. Деталі далі. В Україну повернули тіла тисячі загиблих громадян. За твердженням російської сторони, вони належать українським військовослужбовцям. На жаль, серед репатрійованих є п'ять тіл українських військовослужбовців, які загинули в полоні. Вони були у списках тяжко поранених і важкохворих, полонених на обмін згідно домовленостей у Стамбулі під час другого раунду перемовин. Про це повідомляють у координаційному штабі з питань поводження із військовополоненими. Із числа повернених сьогодні на щиті також оборонці із Донецького, Запорізького, Луганського та Курського напрямків. Найближчим часом слідчими правоохоронних органів спільно із експертними установами ем ве ес будуть здійснені всі необхідні експертизи та проведена ідентифікація репатрійованих тіл. Ер еф вдарила ракетами та дронами по об'єктах нафтопереробки та газотранспортної переробки на Полтавщині. Міненерго повідомляє, що кілька десятків дронів атакували один із виробничих об'єктів газотранспортної системи. Попередньо атака пошкодила наземну інфраструктуру об'єкта. Фахівці вже обстежують обладнання та оцінюють обсяг збитків. У міністерстві зазначають, що востаннє ер еф била по нафтопереробній інфраструктурі п'ятнадцятого та двадцять першого червня цього року. А загалом від березня поточного року було понад дві тисячі дев'ятсот атак на енергетичну інфраструктуру. Українська крилата ракета «Фламінго» була успішно випробувана кілька місяців тому і пішла у серійне виробництво. За словами міністра оборони Дениса Шмигаля, ця потужна зброя далекобійна і вона є. Це ключові подробиці. Решту ми дізнаємося, коли прийде належний момент. «Фламінго» має бойову частину у тисяча сто п'ятдесят кілограм та дальність польоту у три тисячі кілометрів, що дозволяє знищити практично будь-які раніше недосяжні цілі в тилу ворога. Також ракета захищена від впливу РЕБ. Старокостянтинівська громада прощатиметься із захисником України, старшим солдатом Олександром Владиславовичем Козачуком, тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року народження. Воїн, який вважався зниклим безвісти, загинув чотирнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року під час ведення бойових дій поблизу населеного пункту Урожайне Волноваського району Донецької області.
До останнього подиху залишався вірним військовій присязі та захисту батьківщини. Вшановуватимуть та проводжатимуть в останню дорогу оборонця завтра із дев'ятої до дванадцятої ранку у приміщенні гарнізонного будинку офіцерів. Вічний спочинок захисник знайде на міському кладовищі Старокостянтинова. Щирі співчуття рідним, вічна слава та шана полеглому воїну. У Хмельницькому сталося Д Т П, у якій травмувалася сорокадев'ятирічна пасажирка авто. Вчора зранку п'ятдесятишестирічний водій автомобіля Audi а шість зіткнувся із автівкою Mercedes-Benz, за кермом якого, якої перебував п'ятдесятирічний місцевий житель. У результаті пасажирка Mercedes отримала перелом ноги. Її госпіталізували. Відкрито кримінальне провадження, правоохоронці встановлюють обставини події. сто тридцять чотири учасники бойових дій та людей з інвалідністю здобули нову професію з початку року. Про це повідомили у Хмельницькому обласному центрі зайнятості. Учасники бойових дій, люди з інвалідністю, які постраждали внаслідок війни, безкоштовно пройшли підготовку, підвищили кваліфікацію або ж опанували нову професію. Найпопулярніші професії та освітні програми серед захисників – це домедична підготовка, бізнес-планування, ай ті-напрямок, а також основи штучного інтелекту, водії та тракторист. У центрі зазначають, що ветерани мають можливість обрати одну із дев'яноста восьми робітничих професій або ж вдосконалити свої навички завдяки понад чотирьохстам освітнім програмам. Навчання проводиться у восьми сучасних центрах професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості, що діють у Дніпрі, Полтаві, Харкові, Одесі, Львові, Рівному, Сумах та Івано-Франківську. За детальнішою інформацією звертайтеся до Хмельницького обласного центру зайнятості. Наразі це вся інформація. Запрошую вас до соціальних мереж телеканалу та телеграму. Тримайте руку на пульсі важливих подій разом із нами. На все добре.